Вітаю, тільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 26 травня по 1 червня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий. І так, тільці, в яких ви будете енергіях, ану, дивимося. Тиждень для тільців. Понеділок. Карта зірки. Ну, зірка в нас завжди говорить про мрії, про надії, про сподівання, про те, що ми в цей день мріємо, надіємося, можливо, прописуємо свої плани, можливо, багато спілкуємося по інтернету, тому що карта зірки нам буде говорити. Сховаю трошки зірку, а то дуже зірка відкрита в нас. Карта зірки нам буде говорити про роботу по інтернету. Можливо, ви будете в цей день займатися цим всім, але більше зірка нам говорить про якісь наші мрії, про те, що ми от прописуємо свої мрії, можливо, навіть на бумазі, шукаємо для того, що нам потрібно для здійснення нашої мрії, да, людей, інвесторів, місце для, от, наприклад, нашого магазину, якщо ми хочемо відкритися. Тобто ми прораховуємо, ми прописуємо, ми візуалізуємо цей день. Карта може нам говорити ще про знака зодіака Водолій. Можливо, у вас буде з ним комунікація. Вівторок. Вівторок у нас є 9 жезлів. По дев'ятці жезлів людина в нас захищається. Да? Людина кладе забор, людина боїться повтору якогось негативного досвіду, який був в неї. Да? І от ви не хочете повтору цієї ситуації, всячески питаєтеся закритися, заховатися і відгородитися від того, що може бути. Якщо ми говоримо, наприклад, про якийсь негативний досвід в спілкуванні, в роботі, ну, будь-де, де от людини є. Тобто, навіть якщо і нема цього зараз результату, ви будете наперед от всячески закриватися, відгаражуватися і ставити от кордон між собою і тими людьми, які можуть вас спровокувати. Середа. Три мечі. А три мечі нам буде говорити про якийсь стан речей, які нам приносить незадоволення. Да? Трійка мечів нам може говорити про якусь біль, яку ми в цей день відчуваємо, сердечну біль. Да? Тобто хтось нам щось скаже, десь ми почуємо якусь новину, яка нам буде не дуже приємна. По трійці мечів нам бажано розділити, наскільки воно для нас важливе і чи варто нам взагалі його до себе сприймати. Да? Ну, от може бути такий стан речей, коли от ви будете собі думати, ну і для чого воно мені, і чого воно мене от так мучить і так мене болить.
Четвер. Четвер у нас є сім пентаклів. По сім пентаклів ми чекаємо якогось результату. Тобто, да, от вона вагітна і вона чекає, коли ж народиться дитина, коли дозріє яблуко і так далі. Тобто, вами якась була пророблена робота, і в четвер ви вже очікуєте результату, і, можливо, у вас є якісь сумніви. Довго не приходять фінанси, нема відповіді від якоїсь там фірми, куди ви робили якийсь запрос, немає результату, наприклад, ви працюєте в торгівлі, і от нема продажу, нема от тих фінансів, вони до вас не приходять, і ви починаєте сумніватися. Але по цій карті ми знаємо, що все ж таки яблуко дозріє, жінка родить однозначно. Да? Тому нам варто набратися терпіння і зачекати, допоки оце все дасть свої плоди. П'ятниця. Король жезлів нам буде поговорити про Овна, Лева і Стрільця. В цей день, можливо, в нас буде комунікація з цією людиною. Можливо, ви будете звертатися за якоюсь порадою. Да? От, як краще поступити, як влаштувати свій бізнес, щоб він давав кращі плоди, як організувати свою роботу. Король жезлів однозначно знається в цьому, можливо, він вам допоможе. Король жезлів нам може говорити, що це буде ваша енергія. Тобто ви от будете заряжені, харизматичні, почнете діяти, будете знати, як вам правильно діяти. Тобто відкриється якась вогненість, запал, от якась енергія для того, щоб діяти. Субота. Вісім жезлів. І якийсь стан речей може швидко почати вирішуватися по вісім жезлів. У нас якась ситуація, яка була зависша, яка не рухалася, в цей день може прям стрімко почати розвиватися. Да? Можливо, ви очікували якогось дзвінка, смс, якесь повідомлення, да? І ось він вам його принесе. Тобто щось те, чого ви давно чекали, зрушиться з мертвої точки і почне вирішувати. Що цей день нам може говорити знову ж про вогняну стихію, тобто, можливо, у вас буде комунікація з такими людьми і все буде швидко розвиватися. І неділя, сім жезлів, також буде говорити нам про вогонь, да? Но тут у нас карта говорить про те, що людина захищається, людина кладе мішки, да, для того, щоб захистити себе від води. Тобто ви знову ж досягли чогось в своєму житті, і карта нам буде говорити про те, що нам тепер бажано захистити свої кордони, свої позиції, своє місце, де ми знаходимося. Якщо ми говоримо про роботу, це буде на роботі, тобто є якісь недобрі люди, які хочуть вам нашкодити. Якщо ми говоримо про дім, це також може бути, що якась от ситуація, коли вас пробують скинути з вашого п'єдесталу, з вашого місця, де ви відчуваєте свої якісь лідерські якості, да, і будуть якісь моменти, коли от вас захочуть скинути з цього місця, і ви будете всячески захищатися. І дайте мені пораду для тільців.
Порада для тільців. Туз мечів. А туз мечів нам буде говорити про те, що ви от маєте відрізати, відсікати. До всіх справ на цьому тижні підходити з холодною головою, не піддаватися на якісь провокації, да? Не піддаватися на якісь емоції, не сприймати ніяку от негативні думки, тобто все маєте відсікати, відрізати, підходити до всього, знову ж таки, беземоційно і просто бачити кругом якісь чіткі дії. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!